Йо, Яшка. Сіємо пшеницю. Єб-єб-єб. Є віщта. Віщта на місце, віщта на місце, віщта. Віщта, віщт, віщт, віщт.
Віщта на місце, о, віщта. О.
Єб'йо. Ну, добре, хорошо. Куди? А, я поняв, добре. Зараз ще на одне місце. Молоденький, здоровенький конь. 1500 баксів забираєте. Без торгу. Без торгу. Кому треба, дзвоніть, пишіть. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментарі пишіть, не знімали, не було часу. Тепер щось трошки будемо десь познімлювати вам.
İşte. İşte ya işte.
Б'ю-б'ю.
Ay.
Б'ю-б'ю. Орррр. Ну, я мотику ложу. Йо.
Є я. Є.
Така то борона у нас дерев'яна, вламується. Може. Віч то, ми тут йшли, мені сі здає. Я. 1,90 м висоти наш яшик має. Кажу висоти, грубини. 1,90 м грубини, висоти я не мірив.
Омр.
Вішта я. Вішта.
Де Яшка, вішта?
Вішта, б'є на місце.
Вішта на місце, вішта на місце.
Вішта, б'є. Вішта, Яшка, вішта. Вішта, вішта, вішта. Хайт, хайт. Йо. Є я, б'є. Є.
Чекай, не я викину мотику, гайта.
Гайта, б'є.
Гайта що.
Гайта, б'є.
Пишіть, змінився Яша, не змінився, вішта.
Є. Є. Гайта.
Йо. Гайта.
Гайта, я.
Можете кобеле на паровку приганяти, 3000 гривень за паровку з Яшу.
Гайта. Гайта, є. Є, є. Є.
Йо.
Гайта на місце, гайта я. Гайта.
Гайта, Яшка, на місце.
Гайта. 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 Гайта, гайта. Вішта, Яшка, вішта.
Потім вам лошечку, може, познімаю. Ще орати маємо на пшеницю теж. В общем, робота вже є з кіньми під осінь. Ще раз до гори і все. Ось зараз вам ще в другому місці познімаємо. Йо, я. Йо, гайт. Рр.
Вішта.
Вішта.
Я. Вішта, б'є.
Вішта на місце, хло.
Б'є. Вішт, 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 вішт. Б'є.
Б'є вішта.
Б'є. Шта. Вішта, вішта. Гай, б'є.
Ні.
Гайта. Є.
Йо.
Є. Є.
Є Яша. Гайта, що є? Гайта, гайта, гайта.
Я.
Є гайта, я. Що є? Я не знаю. Йо.
А ще мушка є.
Є. Є. Є.
Йо. О. Гайта.
Гайд. Іш, іш, іш. Гайд.
Гайд, гайд.
Гайд, я.
Гайта на місце.
Є гайд. Ішта.
Добре, гайд.
Іш.
Гайд.
Гайд.
Гайд, гайд, гайд.
Іш, іш, іш. Поприкол. Є.
Бррр. Йо.
Є я.
О. Таким що ми займаємося. Народи вільної і незламної країни. Б'йо, б'йо. Це не сюди. Добре, зараз знімемо продовження, мабуть.
Сюди?
Є, слава Україні. Продовжуємо знімати. Ти рожніть, го.
Та його машина.
Де вічно?
Ішта.
Де вічно?
Не знімай.
Де?
Гайд, йо.
Го, го, рр. То я недобре всі взяв. Б'йо.
Є.
Б'йо. А дівки в групу дзвонять, хто може дзвонити ще на інстаграм? Давай га скородимо. Хто, дівки?
Ну?
Коли сі жениш, б'є?
Є.
А то кара. Йогайт. Я кажу, нема коли, бо треба працювати. Та вібий.
Вона мені лізь.
О. Є. А зараз ще може будемо знімати, як оремо. На пшеницю теж.
Але там трошки млака, де ми будемо орати, та там де колись. Б'є-б'є. Гайта.
Гайта я.
Гайта я. Одною рукою знімаю, одну за бороною ходжу. Є. Гоу-гоу-гоу. О, все, б'ю. Віжте, віжте, віжте душ. Тут 6 сотих. Сіємо. Там теж 6. Де ми перше. Рррр. Щось ми дуже заходимо сюди.
Вішта. Вішта, вішта, вішта. Гайт, гайт. Гайт. О.
Б'є, б'є.
Го, го, гайт, гайт.
Та скажи, що немає коли говорити, чоловіче.
Є.
Чоловіче. О-о. А повіключ мобільний.
На, буде.